Нині біографію відомої української письменниці можна не лише прочитати, а й побачити, зокрема й очима юних буковинців. Відтворені ними світлини Лесі Українки з нагоди її 150-літнього ювілею презентували на мистецькій виставці у Чернівцях. Як через об'єктив фотокамер поглянули на поетесу у 21 столітті, бачили наші журналісти.
Можете побачити крісло з нашого краєзнавчого музею Сторочинецького. Шукали по всьому селі і юбки, і піджаки, і різні плаття. Було важко, тому що ми хотіли точно відтворити копію фотографії.
Один знімок, а скільки клопотів та зусиль. Відтворити емоцію, використати відповідну атрибутику та оригінально підписати. Такими були умови конкурсу реконструкції «Українка у фокусі 21 століття».
Ми їх залучаємо до пізнання чогось того, що є для України важливим, саме через такі креативні конкурси, коли нашим дітям за допомогою і сучасних технологій вони можуть проявити себе як такими сучасними митцями, але з іншого боку і вивчають історію.
Учасників роботи, яких найбільше вразили журі, отримали грамоти та подарунки. Тут Лесю можна побачити різною і в різні моменти з її життя. В ошатному вбранні, саму, з подругами чи за родинним столом. Деякі фотографії її взагалі легко сплутати з оригіналом.
Діти могли відтворити ось саме те життя Лесі Українки, і ми могли у цих 10 світлинах побачити її від маленької до уже дорослої юної леді.
Як зізнаються самі учасники, щоб втілити задум незвичної фотосесії, керувалися не лише естетикою постановочного кадру, а й власними співпереживаннями.
Вона любила не тільки писати, а була ще й дуже вправною, ще й вправно грала на фортепіано. А мені імпонує цей музичний інструмент, тому я вирішила саме у такому стилі зробити світлину.
Ольга Кобилянська. Вона тісно дружила з Лесею Українкою.
Вони були найкращими подругами, Ольга Кобилянська, і як ми, так також з Олександрою найкращі подруги.
Оцінювати роботи для виставки та обирати найкраще – справа не з легких, кажуть у департаменті освіти і науки. До складу журі увійшли відомі освітяни, фотографи та журналісти області.
Це була колосальна робота. Колосальна в тому, що коли ми отримали 212 робіт, це було дуже багато. І вибрати 10 було дуже складно. Основне, на що ми звертали увагу, це на ідею. Ну і, звичайно, та анотація, яку вони писали до кожного фото, і те, аби вона не перекликалася.
До слова, фотографії з виставки можна переглянути й онлайн за тегом «Українці 150». Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.